Вітаю, шановні глядачі. Я дуже добре пам'ятаю день, коли стало відомо про повстання у Румунії і загибель диктатора Ніколая Чаушеску. Я був тоді на одному з депутатських з'їздів в Москві. Пам'ятаю переляк партійної номенклатури. До цього моменту практично ніхто з радянських можновладців не усвідомлював, якою може бути доля тих, хто захищає комуністичну ідеологію і диктатуру, хто пручається історії, хто намагається зробити все можливе, щоб зупинити час. Ці люди були впевнені, що у них все вийде. Перебудова, гласність, різні там декорації, оновлення. А якщо не буде відповідної реакції суспільства, що ж вони влаштують переворот, як, звісно, вони і зробили у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли до влади у Радянському Союзі на досить недовгий термін прийшли геронтократи з ге ка че пе. І виявилося, що ця авантюра навіть більш ганебна, ніж багаторічне правління Ніколая Чаушеску. Вона закінчилася за кілька днів, а після чого почався розклад Радянського Союзу і знищення комуністичної партії. Але, як бачимо, з того переляку у радянської номенклатури не залишилося розуміння, що треба поспішати за часом. Навпаки, бажання зупинити час, просто змінитися у новій обгортці, але не у сутності, стало сенсом існування на пострадянському просторі. Цього року Україна врешті-решт змогла змінитися реально. Наш Ніколай Чаушеску, Віктор Янукович, ну, звичайно, умовний Ніколай Чаушеску, тому що у порівнянні з Януковичем Чаушеску просто Наполеон, великий політик, застосував до громадян України саме ті засоби, які Чаушеску застосовував до громадян Румунії, і змушений був шукати собі притулку у країні-агресорі. Країні, з якої, звісно, і починалися всі комуністичні пертурбації і у нас, і в інших країнах, і в Румунії також. І, як бачимо, російські можновладці також не роблять жодного висновку з долі Чаушеску. Переляк вже пройшов. Є віра в нафту, є віра у могутність спеціальних служб, є віра в могутність зброї проти мирного населення, яке має боятися еф ес бе, Путіна, власної армії, ну і, звичайно ж, телебачення. Телебачення, воно завжди розкаже холопам, як їм слід себе поводити і сприймати світ. Але у Чаушеску теж були секретні служби, Було телебачення, були партійні газети, була армія. А диктатор, він загинув, і загинув його режим. І така доля спіткає кожного, хто намагається зупинити історію, якою популярністю він користувався б в суспільстві на даний момент. Хай щастить!